Рожева лілія у тіні у саду, немов таємний погляд незнайомця з висоти. Її пелюстки, як мрії у льоду, розквітають у безмовній вранішній красі. Її краса – це музика, що й досі так звучить. Вона як спів, що у серці знову розквітає.
Подобалось?
Так, а вже ж, дітки взагалі, особливо ті, що поменші, вони такі інтерактивні.
Як вам наша Настя?
Молодчинка.
А кожен її рух – це елегантний ніжний злет, що в моїй душі ніколи мимоволі не згасає. Лілія – це витонченість і благодать, ідеал, що серце може звеселити. Вона як світло, що не може так згасать, і душу кожного спроможна швидкома зцілити. Є аромат, як подих вітру, тонкий і ніжний, ледь помітний. Він не порушить навіть спокій, неначе шепіт в тіні світу. О, ліліє, ти дивовижне світло уночі, твоя краса, мов мрія в небі, ти мов отой промінчик, що ллється в тиші уночі, і серце твоє, і душа вічно буде в мене.
Коли була маленька, я не розуміла, навіщо українська мова ця, всі ці байки, приказки, вірші, оповідання і казки. Та тільки потім зрозуміла я, що це найкраще, що я чула все своє життя.
Це саме те покоління, яке шукає свій шлях і свої впевнені кроки у своєму житті. І хто зна, можливо, саме це і буде такою жаринкою розпалювання творчості.
І знову обривається струна. Мелодійна пісня тепер ламка. Ламається пісня, оце дивина. Була мелодія, тепер нема. Барабани рвуться, струни ламаються, усе забувається, усе повторяється. Струни раптом вночі нажимаються, усе забувається, усе повторяється. Знову і знову усе повторяється. Але якщо на надію не ручатися, то все буде обов'язково вдаватися.
Протягом усього навчального року молоді автори України, це буде до травня місяця, пишуть свої невеличкі історії, які складатимуть загальний твір «Роман-печворк». Називається він «Врятувати Білобога». Влітку ми це все відредагуємо, наш редакторський колектив, для дітей це все безкоштовно. І восени ми плануємо встановити рекорд України, і ми подаємо заявку на рекорд Гіннеса.
П'ятий клас вже на порозі, зошит, книжка, олівець, тут і ручка теж в пригоді, і лінійка, циркуль теж.
Я бажаю нам усім, щоб наш тандем виявився плідним, продуктивним, результативним і, найважливіше, приніс максимальне задоволення.
Взяти ручку, я думаю, що ви вже в зошитах пишете, і спробувати щось написати. Моя перша робота, над якою працював, це теж мав бути детектив, але він так і не відбувся, мені було 16 років, я теж писав в зошиті.
15-річний капітан, ну це саме таке, що мені сподобалось, і «Таємничий острів».
Так. Роман-печворк «Врятувати Білобога» – це історія боротьби добра і зла, а конкретно Чорнобог і Білобог.
Деякі свої віршики я просто не пам'ятаю, в мене просто, типу, вдома лежить ціла стопка цих віршиків, я їх всі просто не запам'ятовую, я їх можу там, ну, я в основному вірші свої сильно не вчу, я їх просто пишу і зберігаю.
Команду драконів, можна сказати, яких як вкрали в кожному королівстві, та вони як літають по королівствам та шукають своїх родичів, тому що вони їх не знають.
Це багатофункціональний проєкт, тому що він допомагає вам комунікувати з іншими дітьми, допомагає вам розкриватися, знаходити себе, фантазувати. І це звершення на все життя. Це вже буде вашою біографією, що ви створили те, що не зробив ще ніхто, тому ми йдемо на рекорд Гіннеса. І це для вас буде непогана така площадка для старту, для засвіту власної творчості, для власної особистості.
Перехрестя веде від нікуди в нікуди, розчиняючи сни у холодних вітрах. Ти крокуєш у темряві, губишся всюди, та не знайдеш кінця у безмежних шляхах. Босі кроки лягають у тишу, холод кахлю стискає тіло, тінь за плечі торкає невтішно, забираючи все, що давно так боліло. Це роздоріжжя, де вибір примарний, де стежки обриваються в попіл і тінь. Ти йдеш, та все більше зникає надія, і немає шляху, що веде до вершин. Тут дороги в тумані зливаються в тіні, голоси розчиняються в мареві снів. Ні початку, ні фінішу в цьому полоні, лиш кроки, що гаснуть у сутінки снів. Сірий коридор без обличчя, біг скрізь сутінки гул порожнечі, кісточки пальців, мов обриси свічі, що догорає в нічній самотечі. Забуті шляхи розпадаються в попіл, лише вітер у сутінках їх обійма, що залишиться тут, лише відголоси, що ніхто вже ніколи і не розгадав. Тупий кут і немає виходу. Шлях розсипається, наче уві сні, розчинилася у льодових вигинах. Думка, хто я така взагалі? Роздоріжжя, що тоне у млі, тут дороги не сходяться більше, лиш сліди на безмовній землі, і ніхто їх не бачить. Чуєш тишу? Зорі гаснуть, не вказуючи шлях, вітер кригою ріже зап'ястя, все, що мало лишитись у снах, розсипається невтішно попелом щастя. Розсипані зорі горять у пітьмі, та кожна з них шлях не освітить тобі. Вони лише іскряться у чорній безодні, зникають в тиші, мов спогади снів. Перехрестя з нікуди в нікуди, лиш повтори без жодних змін. Завтра буде, як учора всюди, день застиг між нічних руїн. Перехрестя в імлі згубилось в мріях. Вітер тіні розносить по змучених днях. Тут дороги немає, лише порожнеча, що ховає всі кроки у сірих слідах.
Ми вам надзвичайно вдячні. Вдячні за те, що показуєте, за те, що розказуєте, за те, що надихаєте на нові проєкти, на нові кроки і на нову творчість. І ми дуже сподіваємось, що та творча група, вона створить не тільки результативну роботу, але й ту, яка надихне.
Я дуже дякую за запрошення. Надзвичайно приємно бути в такому колі дітей, які цікавляться літературою, які до чогось прагнуть, про щось мріють, не соромляться, розповідають, формулюють свої думки, зачитують вірші. Це говорить про те, що вони чогось хочуть у цьому житті. А ми будемо робити все для того, щоб дати їм цю дорогу, все, що від нас залежить. І саме колективом, яким ми зараз збираємося з усієї України, ми зможемо це зробити. Ми зможемо привернути до себе увагу, до своєї творчості і зробити велике-велике дійство на всю планету. Я вам